Продам ось такий комплект. Акумулятор 12 вольт 100 Ах. Гелевий акумулятор, тяговий. Гелевий тяговий. Підходить також для сонячних панелей, для гібридних інвекторів, а також для обичного інвектора, такий як оцей, з 12 на 220 вольт. Також зарядка 12 вольт, можна також 24 вольта підключати акумулятора. 20 амперна зарядка переключається на 10 ампер і на 5 ампер. Ось така. Це є хороша зарядка, хороші провода, крабики такі, клеми таї. Також інвектор 2500 Вт, номінальна, пікова 5000 Вт. Це йде на 12 вольт підключається постійно. Постоянка 12 вольт, і на виході йде перемінний ток, вже перемінний 220 вольт виходить. Ось з оцих розеток. Включення самого інвектора, тут дисплей. Це є доповнительний дисплей, який підключається на ці провода. Також провода йдуть в комплекті. Ось такий комплект продаю. Ціну напишу нижче в кінці відео. І номера телефонів також. Кого цікавить, дзвоніть також для консультації. Консультація безкоштовна. У нас є різні інвектори, різні акумулятори, гелеві, АГМ, літій железофосфатні. Тобто можемо зробити різний комплект. Кого цікавить, дзвоніть або пишіть на Viber. Це потужний, хороший інвертор. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть по Viber. Можу також додати в свою групу. Там буде група акумулятори, інвектори, зарядні пристрої, все те, що цікавить людей для коли блекаут, щоб бути незалежним. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть.